В мене таке дивне, класне зараз відчуття звільнення, звільнення від старих своїх рамок і патернів поведінки, де я відчувала і думала, що мені треба рятувати весь світ, де в мене програвалася стратегія такого, знаєте, провідника, котрий хотів робити багато, дешево і проводити багато навчання для людей. Тобто в мене була, знаєте, така, наче стратегія життя, як от, наче я повинна, наче я потребую душею якось, не знаю, залагодити <laughs> якісь свої кармічні процеси і видати багато різного для всіх, хто бажає пробудження. Я це робила дешево, багато курсів, багато навчання, дуже втомлювалася, і зараз я нарешті звільнилася від цього.